Друзі, всім привіт! Мої вітання. Ну що, нарешті я пройшов цей новорічний пас, скажімо так. Да? І добрався, набрав от этих двісті сорок э, спеціальних от этих колб, да? І хочу с- для начала забрати цей сніжний шарик, да? На нього в мене якраз хватає. По многому мені, конечно, повезло, що я за голду багато відкривав. Е, В принципі, перекрило воно все. І що хочу сказати, не було це легко. Ну, попробуємо зараз його відкрити і подивитися, що ж нам отсюда дропнеться. І, кстати, ще за, наверное, за свободку відкриємо. У мене тут є. У мене тут є на чотири контейнера. Все равно пока до літа я ще насобираю, да, на тих самих сто контейнерів мінімум. За вільний. Так, э, в общем, в мене тут, в принципі, почти всі танчики є, да. Нема, понятно, що нового танчика. Дуже б хотілося Т С Л сім, якого в мене немає. СТ вісімдесят, СТ шістдесят два варік. Ну, не дуже, конечно, хотілося б, ну ладно, ще пішло б. Ну і фара. Желательно вибити якогось танчика, що в мене немає. Ну, а там, що нам дропнеться, хто знає. Подивимося. Надіюсь, надіюсь на щось новеньке. Ви, кстати, до речі, пишіть, хто пройшов, що там вам нападало, що змогли достати. Так, ну тут нікому не новинка, що падає, в принципі. Да, за шарик це вообще було б круто. Ну, вообще тут можна зараз по п'ятдесят золота накидати. Ладно. Будемо починати. Я вам дякую, що переглядаєте, що підписуєтесь, що ставите лайки. Поїхали. сто п'ятдесят вільного. І получаємо ми сто золота. Ну, неравноцінний обмін, скажімо так. Ладно. Це даже не п'ятдесят. Давай. Може, отсюда порадуєш. Вообще думав їх не, не скидувати. Ну, а так думаю, та ладно вже, що там, була не була, пускай для контента буде цікаво, ну понятно. Забрав, опять же ж, той самий на КВ два, вже в який час, да? Так, ну що, давай, давай, дай, дай щось хороше. Ну, не, дає ще сто золота. Понятно. Ну, це, грубо говоря, під фарм золота. Там, кстати, я начав собирать містики, у мене там вже вісімдесят чем-то. Думаю, під Новий год пооткриваю, може раніше. Так що, кому цікаво, підписуйтесь, будемо разом відкривати. Так, ну і що, і крайній поки що завільний. І видасть він нам п'ятдесят золота. Ну, в общем, дало вообще по бомжацькому.
На жаль, ну що, наш апогей нашої феєрії, поїхали. Забираємо сніжну кулю. І зараз відкриємо, подивимося, що нам отсюда дропнеться. І так, барабанодроп. Кстати, як ви думаєте, що випаде так? Ну, я думаю, щось, наверное, стареньке. Хоча, хоча, хоча. Анімашка прикольна, звука щось немає. І падає нам Лайн і Бурасик. Ну, в общем, як-то так вийшло. Забираю новий танчик. Будем його обкатувати. Интересно, що у нас получится. За Бурасик у нас буде компенсація. Да, п'ять тисяч золота. От як-то так. Так, а ну де наш новий, новий танчик? Де наш цей красавчик? Ще ж кому на нього буде предлагатися, да? В общем. Надіюся, що вам сподобалось. Підпиште мене, підписуйтесь. Попереду у нас ще багато відкриттів. Часто кручу верчу. Так що буде на цьому каналі вам цікаво. Вам дякую за перегляд. Хочу побажати гарного здоров'я, миру, добра. Всім удачі, всім пока.